Чоловіча збірна України з голболу продовжує писати свою переможну історію на Кубку націй у Берліні. Увечері п'ятого квітня відбувся чвертьфінал проти збірної США.
В четвертьфіналі ми зустрічаємося з збірною Америки. США хороша команда. Ну, ми з ними зустрічалися. Тобто у нас різні, різні результати були з цією командою. Ну, останнім часом у нас то ми більше вигравали, але ігра на ігру не похожа.
Команду Сполучених Штатів можу сказати, що це гарна команда, вона титулована. От, е, останній час, коли ми з ними зустрічалися, ну, ми завжди в них вигравали. Тобто на цьому, до цього етапу, от на сьогоднішній день, то це прохідна команда, яку можна вигравати і потрібно, але не потрібно розслаблятися і забувати, що вони також не, не подарунок.
Початок матчу був обережним. Після відкриття рахунку дотиснути суперника не вдавалося. Лише за чотири секунди до перерви українці забили вдруге. У другому таймі все вирішили точні атаки. Матч закінчився з рахунком п'ять один.
Дуже важко настроїтися, тому що хлопці, коли починають грати, повністю зал нам не дають попробувати. Ми приходимо на половину, за свою половину, і ми відпрацьовуємо броски із половини з центра поля на свої ворота. Тому попробувати, як скакає м'яч від ворот до ворот, нам не дають такої змоги. Тому хлопці, коли починають ігру, вони починають із таких броски, у них кидки у них такі пробні.
Наступного ранку українці зіграли зі Швецією у вирішальному матчі за вихід у фінал. У першій половині впевнено повели чотири два. Після перерви шведи наблизились до рахунку чотири три, але наші вистояли і не віддали перемогу.
Ми грали вже в цьому місяці з збірною Швеції, яка приїжджала в складі команди до Ростоку. Там ми грали з ними, і я скажу, до речі, досить такий гарний досвід потренуватися за кордоном, не варитися в своєму соку, а тренуватися і спробувати інші команди, і показ... зрозуміти свої помилки, показати свої сильні сторони і вдосконалити слабкі.
Окрім того, що часто доводиться адаптуватися до нових майданчиків буквально під час матчу, без змоги відчути покриття чи м'яч, справжнє випробування починається ще до гри. Воно спільне для всієї України і триває щодня.
Е, Ну, доводиться адаптовуватись, тому що багато спорт специфічний, має багато вимог, і, наприклад, коли сирени лунають, це теж заважає тренуватися в багатьох е, тренажерних залах і різних локаціях, де ми постійно тренуємося, є ризик того, що будемо в зоні ураження, але все одно доводиться е, враховувати цей ризик, аби здобувати перемогу, тому що перемога – це найважливіше для нашої держави. І будь-які перемоги навіть на таких чемпіонатах, вони піднімають бойовий дух хлопців, тому що я з ними спілкуюся неодноразово. Їм цікаво чути, що на таких заходах в різних локаціях ми перемагаємо і що ми розвиваємось, що життя продовжується. Тому що, ну, коли ти чуєш, що Україна здобула перше місце, що Україна перемогла на якомусь турнірі, коли прапор піднімається державний, лунає державний гімн, це досить піднімає бойовий дух не тільки тут у хлопців, коли вони розуміють результат, але і хлопців тих, що на передовій, які розуміють, що кожен день – це день, який ми вижили.
Вони продовжують грати, попри все. Як і на Паралімпійських іграх у Парижі, збірна України знову у фіналі. Та сама афіша – Україна проти Японії. Те саме золото, за яке варто боротися.
Ну, я вважаю, це буде дуже така, ну, інтересна гра, яка повинна подобатися і нам, і їм, і зрителям.
Разом переможемо!